Так, шановні глядачі, вже неодноразово мене запитували: Дмитрович, от скажіть, чим кращий оцей СКАУТ від ЮМЗ? Ви так його вихвалюєте. Так от, вам отака ділянка для прикладу. Я її вже орав, ну, скажімо так, дуже багато раз в своєму житті. І щоб ви розуміли, я навіть не знаю, як так показати вам. Тут такий горбок, ну, досить, досить серйозний. І ЮМЗ завжди оцей город оралося так в один бік, з гори на долину. Там навіть з тої сторони, отам, де за том зеленим люцерком, там завжди була така шкарпа, можна сказати, там дорога йде, і так цілий час наорувалося на той бік, бо до гори його орати неможливо. Так от СКАУТ, дивіться, включаю другу передачу, отут він стоїть на середньому режимі. Передок, звісно, включений отам. І плуг у плаваючому режимі. І поїхали. От дивіться. Як бачите, він тягне, навіть не чує. Ну, принаймні мотор нагрузки не має. Може, чуть підбуксовує, але щоби не тягнув, такого нема. От такий то городець. Так що от чим, друзі, кращий оцей СКАУТ від ЮМЗ.